Лондон — місто контрастів. Лондон — одне з найвідоміших міст світу, столиця Великої Британії і водночас яскравий приклад контрастного мегаполіса. Це місце, яке може одночасно вражати та втомлювати, надихати і дратувати. Почнемо з позитивного боку. Позитивна сторона Лондона: культурне багатство. Лондон — це культурна скарбниця. Тут зібрані одні з найкращих музеїв і галерей світу: Британський музей, Національна галерея, Тейт Модерн, Музей природознавства. І найцікавіше, більшість із них безкоштовні. Ти можеш у будь-який момент зазирнути до музею і провести там годину чи день. 2. Історія на кожному кроці. Місто зберегло свою архітектурну спадщину: Тауер, Вестмінстерське аббатство, Букінгемський палац, старовинні вулички з вікторіанськими будинками. Ти ніби живеш у фільмі або книзі. Усе навколо дихає історією. Міжнародність і толерантність. Лондон — один із найкосмополітичніших мегаполісів. Тут живуть люди з усього світу, різних рас, віросповідань і поглядів. Завдяки цьому в місті розвинута мультикультурна атмосфера, яка створює почуття прийняття і свободи бути собою. Тут навряд чи хтось зверне увагу на твою зовнішність, акцент чи релігію. 4. Освіта та кар'єра. У Лондоні розташовані деякі з найкращих університетів світу, наприклад, UCL, LSE, Imperial College London. Це місце приваблює студентів і молодих професіоналів. Місто пропонує багато можливостей для розвитку кар'єри, особливо у фінансах, технологіях, мистецтві, моді, медіа. Розваги на будь-який смак. Життя в Лондоні ніколи не буває нудним. Тут щодня проходять концерти, театральні вистави, фестивалі, виставки, кінопокази. Вечір можна провести в пабі, у джаз-клубі, в парку чи на березі Темзи, а лондонські мюзикли одні з найкращих у світі. Громадський транспорт. Так, це звучить неочікувано, але транспорт у Лондоні хоч і дорогий, зате дуже зручний. Мережа метро, тюб, автобуси, приміські поїзди, навіть річковий транспорт – усе інтегроване в єдину систему. Ти можеш дістатися практично куди завгодно без машини. Негативна сторона Лондона. Додон. Висока вартість життя. Лондон – одне з найдорожчих міст світу. Житло тут коштує шалені гроші. Навіть маленька кімната в зоні 2-3 може обійтися в кілька сотень фунтів на тиждень. Оренда, транспорт, їжа, комунальні послуги – усе це може вичерпати бюджет дуже швидко. Особливо складно молодим людям, студентам і мігрантам. Погода. Класичний мінус для багатьох – погода. Часто похмуро, сиро, дощить. Зими холодні й вогкі, а літо часто нестабільне. Сьогодні сонце, завтра злива. Якщо ви чутливі до клімату, це може тиснути психологічно. Перенаселеність і шум. Лондон – величезне місто з понад 9 мільйонами мешканців, і це відчувається. У години пік метро стає битком набитим. Вулиці, особливо в центрі, можуть бути надзвичайно людними. Якщо вам потрібна тиша і простір, це точно не те місце.
Соціальна нерівність. Лондон — місто контрастів не лише в архітектурі чи культурі, а й у доходах. Поряд із багатими районами на кшталт Кенсінгтона чи Челсі розташовані депресивні райони, де рівень злочинності вищий, а якість життя гірша. Бездомність — помітна проблема. Це створює дуже різкий дисонанс. 5. Відчуження і самотність. Парадокс. У такому великому місті легко залишитися самотнім. Люди зайняті, тримають дистанцію, а стосунки часто поверхневі. Якщо ти не маєш власного кола спілкування або родини, Лондон може здаватися холодним і відстороненим. 6. Бюрократія і складнощі для мігрантів. Попри відкритість, багато іноземців стикаються з бюрократичними перешкодами: отримання візи, легальна робота, медичне страхування, пошук житла. Багато хто витрачає місяці або роки, щоб влаштуватися тут по-справжньому. Підсумок. Лондон — це місто можливостей, відкритості, історії та культури, але водночас місто високих витрат, соціальної нерівності та емоційної ізоляції. Його можна як закохатися, так і втомитися від нього. Це не місто, яке підходить усім, але якщо воно вам підходить, то назавжди. Якщо тобі